Друзі, вітаю! дев'яте листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У західній пресі все більше різної інформації про можливі плани завершення війни. Ну, один із них передбачає, що нібито британські війська будуть в Україні, будуть нас оберігати від можливої атаки росіян, а ми натомість двадцять років не будемо проситися до НАТО. Це один із планів Трампа, його команди, які навіть підтвердили найвищі високопосадовці у Європі. Про це зараз все детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Два слова буквально, друзі, стосовно тих подій, які ви бачите на каналі, коли, наприклад, не з'явилося ранкове відео чи відео вечірнє з підсумковим оглядом новин. Зараз складається так ситуація, що я не встигаю записувати вам кожного дня це, але обіцяю виправитися, тому прошу вас просто зараз зрозуміти мене. Але, повірте, я за вас не забув, ранкові і вечірні огляди обов'язково будуть на каналі. І обіцяю, що вони будуть системними. Отже, а тепер до найголовніших подій минулого дня. Розпочну із візиту головного дипломата Європейського Союзу Жозепа Бореля до України. Візит був анонсований попередньо, нібито зараз за ним цим візитом нічого не стоїть, але є кілька примітних деталей, які мені важливі, я хотів би з вами поділитися ними. Жозеп Борель доволі послідовний у питанні відстоювання українських інтересів і не по лекалам демократів, які сьогодні йдуть з посади у Сполучених Штатах Америки, щось колись дамо, а то нехай колись подумаємо. А він часто наполягає на тому, що Україні треба давати набагато більше зброї, і він також вже схилився до ідеї створення навіть європейської армії. Жозеп Борель завжди був таким послідовним. Звісно, я розумію, що в нього питання вужчі, ніж у лідерів країн, які безпосередньо на практичній площині ухвалюють рішення про відправку зброї. Його заяви швидше політичні, але вони також важливі. Тому і візит його до України я розцінюю як дуже важливим. І це добре, що він на завершенні каденції приїжджає знову до нас, вп'яте, як я сказав, бо вже наступного місяця після формування нового складу Європейської комісії він йде з посади. Його замінить колишня прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Її називають «залізною леді Естонії», і вона є затятою противницею Путіна, тому в цьому сенсі, друзі, можемо ми не сумніватися і не турбуватися. Вона була оголошена свого часу в розшук російським ем ве ес через наругу над історичною пам'яттю та ворожістю до Росії. І Каллас активно підтримує Україну на шляху до вступу і в Європейський Союз, і до Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже добре, що сьогодні саме представниця Естонії буде займатися питаннями зовнішньодипломатичних треків Європейського Союзу, Європейської комісії, і що ми саме в її полі зору. Тому що, до прикладу, от з приходом на посаду Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, у нас відносини з британцями трішки охололи. Я про це ще вам скажу обов'язково. Також президентка Європейської комісії, яка є чинною, яку переобрали, Урсула фон дер Ляєн, яка також дуже послідовна питання відстоювання українського суверенітету, привітала Дональда Трампа із обранням на посаду президента США.
І також вона поговорила про багато питань і українське питання. І дуже важлива тема, яку вона, власне, підняла, що мені дуже імпонує нині, і загалом зараз є вже перші сигнали того, що політика Трампа із його колегами інших країн, із організаціями міжнародними може бути відмінною від його першої каденції. Що я маю на увазі? Урсула фон дер Ляєн говорила в тому числі із Дональдом Трампом про збільшення постачання скрапленого природного газу до Європи. За час своєї каденції Трамп дійсно наростив ці об'єми, але Джозеф Байден їх зупинив. Ну, як на мене, таким чином він тупо і примітивно підігравав Росії. Цього заперечити не можна. Найбільш кричущим було те, що, наприклад, Байден заборонив окремим компаніям постачати, в принципі, природній газ на світові ринки, не видавав ліцензії, лише навесні цього року це обмеження було знято. І якщо це станеться, то звісно, що тоді купувати російського газу Європа буде менше. Частка російського газу в Євросоюзі становить приблизно п'ятнадцять відсотків, це станом на дві тисячі двадцять третій рік. У двадцять першому році це було сорок п'ять відсотків. І саме через те, що Росія може торгувати, ну це взагалі якась фантастика, скрапленим газом до Європи, вони, звісно, отримують за це чимало грошей. Але там не єдиним газом, питання в тому числі і про нафту. Втім, те, що Урсула фон дер Ляєн підіймає це питання з Дональдом Трампом і вибудовує теплі вже відносини Європейського Союзу із адміністрацією Трампа, це якраз дуже-дуже добре. Ну, Трамп поки що доволі стриманий у своїх коментарях стосовно своєї зовнішньої політики, бо, як кажуть члени його команди, повідомляють журналістам, що зараз він обережніший у різких формулюваннях і в тональності, коли починає отримувати там привітання від своїх колег, так це як було у дві тисячі шістнадцятому році, бо він тоді, до прикладу, посварився навіть із президентом Тайваню. Тайвань, до речі, його привітала таємним листом, цього також ще торкнувся. Тим часом, візит Жозепа Бореля також і важливий на тлі тих подій, які є на фронті. На жаль, на фронті ситуація залишається доволі складною. За добу з восьмого на дев'яте листопада росіяни втратили тисячу шістсот шістдесят солдатів, тридцять шість броньованих машин і близько п'ятдесяти безпілотників. Росіяни також просунулися близько на семи населених пунктів, про це повідомляє карта Deep State. Просування сталося біля Максимівки, М'ясожарівки, Далекого, Селідово, Петриківки, Петрівки, Богоявленки та Перемоги. Динаміка на фронті дійсно зберігається і часом не на нашу користь, і це все, звісно, потребує більш ефективних і е, дієвих рішень з боку Європи, і в тому числі подальшої підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що от Британія, яку я вже згадував сьогодні неодноразово у цьому відео, ну, демонструє не дуже сьогодні прихильну політику до України. Я пам'ятаю, як ми е, захоплювалися попереднім прем'єр-міністром Сунаком, а ще раніше Борисом Джонсоном. Але, друзі, давайте будемо все-таки об'єктивними. Я говорив про це неодноразово. Британія хоч і передала нам першими свої танки, і передала ракети Storm Shadow, але передала, більше не передає. І загалом об'єми фінансової допомоги і військової від Британії, які передбачені Україні, вони вимірюються в межах приблизно трьох мільярдів доларів по року. Ну, що таке три мільярди і що таке тридцять три, вам, звісно, пояснювати не потрібно, бо, до прикладу, Німеччина надає нам допомоги в порівнянні з Британією приблизно у шість-сім разів більше. Франція також приблизно три мільярди доларів по року, не більше, ну а американці значно більше, хоча вона і затримується. Навіть якщо брати у відсотковому співвідношенні до проголосованої в цьому році допомоги Сполучених Штатів Америки у сумі понад шістдесят мільярдів доларів, а Зеленський говорив про десять відсотків, то це вже шість, а не три. Тому з британцями у нас історія поки що така не дуже визначена, і кажуть, що Офіс президента України навіть не дуже хоче бачити з візитом у себе Кіра Стармера, тому що кажуть, ну це політичний туризм, це який нині практикується на Заході, приїхати до України, потім зробити фоточку і викласти у себе в пресі, ну нам не потрібний. Нам потрібна конкретна допомога, і в цьому плані я підтримую таку позицію. І сьогодні британські ЗМІ опублікували чергову версію так званого мирного плану Дональда Трампа щодо України. Я знаю, що ви напишете, що це не сьогодні, окей, не сьогодні, тому що подібні плани з'являлися і раніше днями. Точно такий самий матеріал був у Wall Street Journal. Так от, The Telegraph повідомляє про те, що цей план передбачає присутність європейських військ у буферній зоні, саме британських. І зараз ці заголовки розлетілися по всьому світу. Я думаю, що Кір Стармер там сидить і чухає потилицю, думає, що ж мені тепер робити. Бо, як каже колишній міністр фінансів Британії, Британія не зможе сама витягти фінансування України без допомоги Сполучених Штатів Америки. Ну, Європа щось сама нічого не спроможна, хоча грошей у них багато. Говорив і говорю. Всього-навсього до п'яти, навіть менше чотири відсотки В В П Європейського Союзу, і ви завалите зброєю ледь не чи півсвіту. Просто треба ухвалити відповідне рішення. Росія тим часом відреагувала на ці публікації, на коментарі від адміністрації, ну ще не сформованої Дональда Трампа, окремі тези його команди щодо можливих переговорів. Путін вже сказав, я готовий говорити із Дональдом Трампом, привітав його, він перший привітав. Трамп Путіна ніяк не вітав і не реагував на такі його компліменти. Але е, сьогодні заступник глави Ем Зе Ес Росії Сергій Рябков, Лаврова ще не чіпали поки що, Лавров, певне, не погоджується на цю історію, заявив, що Росія готова вислухати пропозиції Трампа щодо врегулювання війни в Україні. Звісно, запропонований план у The Telegraph, де мовиться про британські війська по лінії розмежування і інші е, пункти, нас, чесно кажучи, не будуть влаштовувати. І Зеленський з цього приводу вже коментарі робив. В чому ж, власне, суть плану?
Троє представників команди республіканців розповіли The Telegraph, що версія плану передбачає замороження нинішньої лінії фронту, тобто так, як воно є, не так, як Путін хоче там віддати йому там повністю Запорізьку область чи Херсонську, як він це озвучував. Натомість ми маємо погодитися, відкласти свої амбіції, вступити до НАТО, ну, щонайменше, як так, на років двадцять. Але хто нам буде гарантувати цю безпеку? Ну, США пропонують наступний варіант. Вони нам дадуть багато зброї, аби утримати Росію від відновлення війни. При цьому США не будуть ані надавати війська для патрулювання та забезпечення безпеки створеної буферної зони, ані фінансувати свою місію. Тобто, хто заплатить за цю зброю, поки що не зрозуміло. Тут є купа планів, про які я вам ще буду говорити. І в цій частині нагадаю, що була навіть історія від команди Трампа про ленд-ліз на п'ятсот мільярдів доларів, тому версії можуть бути різні. За цим планом, який опублікований в The Telegraph, Трамп може закликати європейські та британські війська забезпечити оцю саме восьмисотмильну або тисячу двісті кілометрову буферну зону між російською та українською арміями. Ну, це треба дуже багато війська. Це не десять тисяч, не двадцять тисяч війська потрібно, щоб на тисячу двісті кілометрів їх там розмістити. І на перший погляд це може видаватися фантастикою, але і я так доволі скептично відносився до цього матеріалу, навіть вчора, коли я бачив, коли читав у Wall Street Journal. Втім, президент Чехії Петр Павел прокоментував цю публікацію, точніше ідею, наступним чином, що Трамп спробує укласти з Путіним угоду для закінчення війни не в інтересах України. І говорить в тому числі, згадує, що одним із пунктів вимог буде до України двадцять років не вступати в НАТО. Тобто автентичність цього матеріалу дуже висока, вона, ймовірність якої такої правдивості, ну просто, як на мене, зараз вже починає зашкалювати. Хоча це не остаточний варіант. Також виявилася ще одна, друзі, така примітна деталь. Ви знаєте, що Зеленський поспілкувався з Трампом ще кілька днів тому, привітав його із перемогою на виборах, але спілкувався Зеленський не лише з Трампом, а й в тому числі з Ілоном Маском. І не окремо, а разом. Схоже так, що Ілон Маск приєднався до телефонної розмови з Дональдом Трампом і з президентом України Володимиром Зеленським. Розмова відбулася шостого листопада впродовж двадцяти п'яти хвилин, і це дуже-дуже примітна деталь. Тому що буквально вчора Ілон Маск у себе у мережі X опублікував пост, де, власне, і показав ось цей план, який опублікований в The Telegraph, і написав: «Скоро безглуздим убивствам прийде кінець. Час для паліїв війни і спекулянтів минув». Зважаючи на те, що Ілон Маск спілкується одночасово з Трампом і Зеленським, ну то ви розумієте рівень автентичності цієї інформації, достовірності і Наскільки серйозно Трамп може розглядати саме його? Оскільки, певне, про це вони і говорили. Але ще раз наголошу, це ще не факт, тому що Маск запевнив президента України Володимира Зеленського, що буде продовжувати підтримувати Україну, постачаючи супутники Starlink. Але він це робить також і на Росії. Ну, звісно, там туди вони потрапляють контрабандою, втім, їх міг би просто-напросто відключати. І ще тепер до подій, друзі, того, що відбувається в адміністрації майбутній Дональда Трампа і загалом у Сполучених Штатах Америки після перемоги цього неординарного президента. По-перше, це не перший, другий випадок в історії США, коли президент, який обирався, знову обійняв цю посаду. І справді сьогодні Трамп заходить в овальний кабінет з дещо іншими позиціями, міркуваннями, принципами, ну, можливо, принципи ті самі, але підходами у врегулюванні питань складних і досягнення власних амбіцій. Справа в тому, що також і судова система в США тепер призадумалася, що робити із кримінальними справами, які відкриті проти чинного тепер президента, ну, перепрошую, обраного, бо чинний ще Байден. Виявляється, суд призупинив справу Трампа про заворушення під Капітолієм, яке там було шостого грудня дві тисячі двадцять першого року. Прокурор заявив, що варто оцінити обставини, що тоді склалися. У нього різко змінились обставини. Мін'юст тим часом Сполучених Штатів Америки працює над скасуванням кримінальних справ проти Трампа. Я вам буквально кілька днів тому записував відео, де говорив про те, що якщо що Трамп виграє в будь-якому випадку, от незалежно від того, чи він виграв на виборах, чи ні, всі кримінальні справи проти нього закриють. Стає президентом, кримінальні справи закривають. Не стає президентом, організовує масові акції протесту, і Камала Харріс, якби вона стала президентом, вона вимушена була б це зробити. Тобто профіт у Трампа і так, і так. Але справа в тому, що згідно із заснованою у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках політич-, політикою саме Мін'юсту, то чинний президент не може бути об'єктом кримінального переслідування у Сполучених Штатах Америки. Ну, а тепер Мін'юст не знає, що робити з тими справами, яких дуже-дуже багато, але думаю, що вони просто їх відтермінують до того моменту, поки Трамп не відійде з посади. Ну, а тепер про Тайвань, який я вам згадував. Цього тижня уряд Тайваню таємно передав листа новообраному президенту США Дональду Трампу з привітанням. Передавали через помічників, передали, вони чи не передали, вам не поточню, але таких листів, кажуть, навіть було два. Справа в тому, що у дві тисячі шістнадцятому році, коли Трамп спілкувався з президентом Тайваню, вони посварилися. А тепер Тайвань дуже обережно підходить до відносин із Трампом. І це привітання демонструє застережливу політику у відносинах із главою Білого дому, пише західна преса.
Перехідна ж команда нинішнього Трампа зараз більш детально, обдумано ставиться до того, якої тональності має дотримуватися Трамп із своїми союзниками у Європі і світі загалом, аби не наробити помилок, які були за часів його першої каденції. Ну і навіть вже з'явилася інформація від м, члена його команди Кеннеді-молодшого про те, що Трамп нібито ухвалить рішення про виведення військ із Сирії, але це ще не точно. Тому мені так видається, Трамп обережно і коментує зараз події в світі, та в принципі я його останні два дні не чув. Жодної цитати з його уст поки що не злетіло. Ну це мені дає якусь надію, друзі, що нинішня політика Трампа буде більш прагматичнішою, рішучішою на нашу користь, аніж то було за часів, коли він був на посаді глави Овального кабінету з шістнадцятого по двадцятий рік. Але, звісно, подивимося. Тому що гарячих точок на планеті дуже багато. Російсько-українська війна, звісно, сьогодні найбільша у світі, але Північна Корея просто сидить на діжці із порохом. Справа в тому, що Північна Корея другий день поспіль глушить джі пі ес-сигнали у Коре... взагалі в регіоні всього Корейського півострова. Внаслідок дій ка ен де ер постраждали кілька кораблів і десятки цивільних літаків у районі Жовтого моря. І влада Японії, Південної Кореї дуже стурбовані цим. Ну, до прикладу, Китай ніяк на це не реагує, але ви розумієте, що це просто ну, тупо відверта провокація. Щодо присутності північно-корейських військ в Україні на фронті, так буде сказати правильніше, тому що Курська область – це ж не Україна, але там північно-корейські війська є, це навіть підтверджує Держдеп США, то сьогодні голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко повідомив, що ці військові там знаходяться для того, поблизу лінії фронту, аби навчатися управляти еф пі ві-дронами. Бо такої практики в них нема. Ну, вже, як бачите, глушити сигнали на Корейському півострові вони навчилися, росіяни в цьому плані їм дуже серйозно допомогли, бо свого часу глушилися джі пі ес-сигнали в Європі з Калінінградської області. Ну, а тепер вони будуть замінювати, заміщувати росіян для управління дронами, а росіяни, ті, що управляли, точно будуть перекинуті в піхоту. Я не виключаю такий варіант. Хоча, як Коваленко сказав, ми вже добре знаємо, де є північно-корейські війська, туди наносили удари, але з низки якихось міркувань більше інформації він наводити не може. Які, я думаю, ви напишете самі в коментарях, чому Коваленко так говорить. І, звісно, що на завершення каденції у Сполучених Штатах Америки американці щось будуть пробувати робити. Це також дуже такий цікавий момент. Я вже неодноразово чув на свою адресу такі запитання від журналістів, кажуть, от що ти думаєш з приводу того, що Байден може ухвалити на завершення своєї каденції? Наприклад, бити далекобійною зброєю по території Росії. Говорю, не вірю в це. От просто не вірю, в мене вже немає зовсім, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, друзі, довіри до того, що демократи якісь рішення інші, більш радикальні будуть ухвалювати на нашу адресу. Про що, власне, йдеться мова? Пентагон дозволив американським оборонним підрядникам працювати в Україні. І це сенсаційна новина.
Це приїжджають фахівці, які будуть допомагати нам ремонтувати військову техніку, яку американці нам передали набагато раніше, в тому числі і літаки еф шістнадцять. Хоча раніше вони цього не дозволяли робити по одній простій причині, вони говорили про те, що їхні фахівці можуть тут постраждати. Ну це, як на мене, повна дурість, що демонструє, ну, найгірші сторони Білого дому часів Джозефа Байдена. Тепер вони дозволили цим фахівцям приїздити до України і надавати нам тут допомогу. Звісно, це гарна новина, але краще б вони дозволили нам атакамсами, які у нас є, бити по території Росії. І також ще до подій, які будуть розгортатися в США, тому що всі зараз доволі обережно спостерігають саме за Вашингтоном, що там буде відбуватися, за можливими заявами Дональда Трампа, звісно, з його позиції щодо врегулювання війни і на Близькому Сході, і в Україні, і також на Корейському півострові, тому що це, як на мене, сьогодні три найгарячіші точки, хоча Корейський півострів ще поки що не спалахнув. Однією із обіцянок Дональда Трампа в період виборчої кампанії є масова депортація незаконних мігрантів. І вже в Пентагоні, зокрема, побоюються того, що Трамп може використати військових для того, щоб вгамовувати безпорядки, які можуть бути на вулицях у результаті саме початку такої масової депортації. Уже в цьому ніхто не сумнівається, бо навіть канадська поліція готується до напливу шукачів притулку, мігрантів. Це пов'язано якраз саме з такими обіцянками Дональда Трампа. І тепер багато мігрантів вже навіть сьогодні почали переїжджати до Канади, там фіксують по сто на день і говорять, що поліція вже не може впоратися з усіма, тому що вони хочуть всіх арештувати і виселити. Ну, навіть і тут, бачите, вже розгрібає Америка наслідки неправильної міграційної політики Джозефа Байдена. Хоча справедливо зазначу, дуже багато позитивних ініціатив у демократів було. Але помилок, як ми бачимо, виявилося більше. Дуже хочеться, щоб таких помилок не було у нас, тому що уряд вирішив давати кожному вчителю по тисячу гривень щомісяця як доплата до заробітної плати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дуже добре, що вчителі отримують тисячу гривень. Я за. Я сам був вчителем. Я знаю, як мало вони отримують гроші. І навіть і сьогодні. І тисяча гривень – це сльози. Я розумію, що складно сьогодні з бюджетом, але це виглядає як подачка перед виборами. Я по-іншому це розцінити не можу. Збільште заробітні плати справедливо, щоб у них були і нормальні тарифні розряди, і сітки, і так далі. І щоб ніхто не бідкався про те, чому вчитель так мало заробляє і вимушений проводити весь свій час поза межами навчального процесу, беручи додаткові уроки з репетиторства. Але не всі можуть це робити, тому що не на всі предмети є однакові запити щодо додаткових занять. Тому проблема системна, але вирішити її тисячу гривень, ну це, як на мене, не той шлях. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Обіцяю, що випуски будуть системними. Звісно, не без того, коли ви можете не побачити його, це не означає, що ця програма знімається. Ні, вона буде на каналі обов'язково. Вибачайте, що сьогоднішній ранковий огляд надто великий, тому що не було попередніх, новин накопичилось багато і в мене велике бажання з вами поспілкуватися.
Відтак вам дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, хто ще не на каналі, запрошуйте їх всіх сюди. Тут цікаво, тут буде дуже багато цікавого контенту, різнопланового. Ви, певне, вже помітили і цього тижня, що він з'явився. Ви звикнете до нього, він вам буде подобатись. Якщо ні, пишіть свої, будь ласка, побажання, що б ви хотіли виправити, що б ви хотіли ще почути. Я, як ви знаєте, завжди читаю всі коментарі. Якщо не реагую на них, то це не означає, що я їх не бачив. На цьому все. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!